13 лютого на торгах у Фонді державного майна України було продано 50% акцій публічного акціонерного товариства «Вінницяобленерго». У торгах з трьох заявлених компаній-покупців брали участь лише дві – «Луганське енергетичне об'єднання» та «ВС Енерджі Інтернешнл Україна». За словами генерального директора «Вінницяобленерго» Миколи Ніцака, 10 лютого надвечір п'ятниці від участі в аукціоні фонд держмайна відсторонив ПАТ «Львівобленерго». Причини відмови Миколі Ніцаку невідомі. У ситуації розбиралась наш кореспондент Ірина Дідух, тож їй слово.
50% акцій публічного акціонерного товариства «Вінницяобленерго» відтепер належить Луганському енергетичному об'єднанню. Аукціон з їх продажу відбувся 13 лютого. Початкова вартість пакету акцій становила 167 мільйонів 650 тисяч гривень. Продали його за 176 мільйонів гривень. З самого початку за право володіти 50% акцій ПАТ «Вінницяобленерго» змагались три компанії – Луганське енергетичне об'єднання, ВС «Енерджі Інтернешнл Україна» та ПАТ «Львівобленерго». Останнє товариство від конкурсу відсторонили, говорить генеральний директор «Вінницяобленерго» Микола Ніцак. Чому саме, йому невідомо.
Але як стало відомо в п'ятницю вечором, що прокуратура опротестувала рішення Фонду держмайна про допуск до участі в торгах Львівобленерго. І як стало відомо вже сьогодні, от з засобів масової інформації, з інтернету, про те, що ця компанія сьогодні не була допущена до участі торгів.
Початкова вартість пакета акцій становила 167 мільйонів 650 тисяч гривень, розповів генеральний директор «Вінницяобленерго» Микола Ніцак. В ході торгів Луганське енергетичне об'єднання запропонувало збільшити цю суму майже на 9 мільйонів гривень. Остаточна ціна, за яку було придбано акції товариства, становить 176 мільйонів 200 тисяч гривень.
Наскільки мені відомо, що вони вже володіють пакетами акцій багатьох компаній. Суми, Полтава Обленерго, Чернігів, Луганське енергетичне об'єднання. Так що, очевидно, вже свої критерії роботи в них вже є, вони вже, значить, знають, що робити, як управляти компанією. Так що, якщо сусіди живуть, то і ми, мабуть, і наша компанія проживе.
Луганське енергетичне об'єднання наразі є лише переможцем конкурсу, говорить Микола Ніцак. Власником «Вінницяобленерго» воно стане лише після відповідного оформлення документів.
Власником він стане тоді, коли пройдуть розрахунки за акції, коли фонд держмайна передасть утримувачу наших акцій ці пакети із фонду держмайна, відповідно, власнику. Після того вже можна буде вважати сьогоднішнього покупця, переможця, верніше, конкурсу, власником компанії.
Далі будуть проведені збори акціонерів, перевибори наглядової ради та органів управління компанією. Наш канал відслідковуватиме, як розвиватимуться події на ПАТ «Вінницяобленерго». Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».